Привіт, це Барабака. Мій проект включає дві основні частини: музичні виступи і програму виступів на юридичну тематику. Обидва блоки передбачають роботу з публічною пропозицією щодо громадянської активності, яка змінює світ на краще. У подальшому також планується організація постановки авторських казок з їх навколишнім масштабуванням, які будуть більше схожими на живі кліпи. В першу чергу передбачається реалізація музичної частини способом студійного оформлення творчого матеріалу, пісень, візуального оформлення проекту і налагодження організації живих виступів. Деталі щодо цього коротко викладені у мотиваційному листі. І для реального розуміння того, чим я займаюся, думаю, треба трохи музики. Темні окуляри, затерті джинси, мій настрій в нормі, все інше нюанси. Кожен день ми тут, наче в дикому танці. Моє місто схоже на плем'я індіанців. Дивись, ми всі тут долаємо дистанції. В кожного свій список заохочені санкції. Мчимо, мов навіжені, мимо вулиці станцій, наче спіймали в голову удари протуберанців. Світ в паніці. І навколо кіпіш, навіть не питай, що за дикий двіж в суміші потоку новин і рекламних афіш. Людям треба знати, how much the fish. У зв'язку із викладеним я беру тайм-аут, бо такий ритм завдасть лоу-кік і я в нокаут, а мене кличе море і пляж прямо right now. В общем, знаєш що, I'ma check this out. Ох. Подібних треків більше ніж півсотні. Ще більше творчого матеріалу, який потребує опрацювання. Але все це поки не готове для публічної презентації і потребує фінансування. У зв'язку із чим звертаюся до вас.